Привіт. Ну що ж, давайте продовжимо спілкування. Привіт усім, хто зайшов і хто там хотів побачити мою собачку. Жуля! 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 Іди покажись. Жуля, Жуля, Жуля. Жуля, іди сюди. Ну, чого ти падаєш? Оп. Опа. От Жуля. Можете побачити, що вона підросла. Жуля, Жуля, Жуля. Побігла. Дякую. Привіт, красотка. Привіт.
Как сделать яйца на Пасху?
Так, як ви там? Класна прическа, дякую. Готуєтесь до Великодня. Я покажу, які я писанки минулого року розписувала, і буду цього року розписувати. Так. А зараз включимо якусь пісню. На Пасху? Так, на Пасху розписувала. Гарні очі, дякую.
Якби мати не знала, не знала, не знала.
Добрий день, привіт.
Мати буде дивитись, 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 як я буду ганьбитись, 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 як я буду ганьбитись, ганьбитись, ганьбитись.
Красиво танцюєш, дякую.
Ой, Марічко, люблю тя, люблю тя, люблю тя, заріж мені когутя, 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 заріж мені когутя, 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 а я когут запіє, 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 вставай рано, Маріє, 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 вставай рано, Маріє, Маріє, Маріє.
Дякую. Чоботи, пісня для Петра. Ну, будь ласка, для Петра можна.
Ой, піду я за майдан, буряки сапати, кому схочу, тому й дам личко цілувати, кому схочу, тому й дам личко цілувати.
Привіт.
Зібралися хлопці, затіяли драку, я упала в бур'яни.
Так. Собачка вже потанцювала, дякую. Давно не бачила тебе. Привіт. Так, ця сукня така, що в ній танцювати доволі великий ризик. Але все ж. До речі, все, сонце почалося в нас. Як там у вас? Красотка, як завжди, дуже дякую. Молода вовчиця, дякую. Можна замовити пісню для Гени? Можу записати мотивацію, пишіть повідомлення. Буде показ купальників. Та тут сукня майже як купальник. Так. Що сьогодні? Сьогодні після вчорашньої холоднечі, коли випав сніг у нас. Е, слава Богу, він розстав. Сьогодні три градуси. А завтра шість градусів. Можливо, сніжитиме з семи до дев'яти вечора. Так, а післязавтра вже десять, все, починається тепло. Ну і зараз я принесу, покажу, як я розписувала до Великодня. Так, так, так. Чоботи, будь ласка. А як воно так і називається, чоботи, а хто співає? Так, ось така от писанка. Бачите, це янгол, який молиться, а це троянда ззаду.
Ви скажіть, як воно чоботі називається ті ще, а то ще не виб'є. Ось цю давно написала, це намальоване лице. І крила такий янгол. Ну, і ось така писанка ще одна, також янгол із серцем і трояндовий кущ. Якщо хочете, я можу навчити вас розписувати. Тепер, хто, можливо, знає або хто вміє це робити, хто випилює писанки з дерева. Будь ласка, пришліть мені писанки. За мотивацію. Чоботи з бугая називається. Що воно за пісня така? Напевно, якась весела.
Новий зволожувальний блиск Тінт Lip ай ві. Миттєва доза зволоження. Вологий блиск. Стійкий тінт від NYX Professional Makeup.
Гармонія моменту безцінна, як і гармонія смаку.
Так, весела, я зрозуміла.
Насолоджуйся моментом Дольче.
Ой, купила чоботи з бугая, не бояться холоду нічого. Чоботи, чоботи, ви мої, наробили клопоту ви мені. Чоботи, чоботи з бугая, не бояться холоду, ай-яй-яй. А це ті чоботи, що зять дав, а за ті чоботи дочку взяв. Чоботи, чоботи, ви мої, наробили клопоту ви мені. Чоботи, чоботи з бугая, не бояться холоду, ай-яй-яй. Оце ті чоботи, що я шив, а це та дівчинонька, що любив. Чоботи, чоботи, ви мої, наробили клопоту ви мені. Чоботи, чоботи з бугая, не бояться холоду нічого. Ой, за ті чоботи хусточку, а хто мені вибере сорочку?
Дякую, будь ласка.
Чоботи, чоботи, ви мої, наробили клопоту ви мені. Чоботи, чоботи з бугая, не бояться холоду, ай-яй-яй.
Так. А ви знаєте, мені ніколи не подобався мій погляд. Це зараз я до нього звикла. І головне, матері він теж не подобався. Вона казала, щоб я не дивилась на неї батьковими очима. Так собі дитині вона і заявляла у три-п'ять років. І це було абсурдно. А штучний інтелект каже, що у мене <laughs> очі відьми доволі пронизливі. Чи подобаються вам мої очі?
Так, ну тоді дякую. До речі, чи відновився у мене голос? Як він нормально звучить уже? Тому що у мене пропадав голос. І так, що я можу вам іще показати? Ось дивіться, у такій хатині, тільки вона дуже-дуже давня. Нормально голос, дякую. Ось, дуже давня. Народжувались мої предки. Бачите? Дуже давно це було. Ось така вона стара, вже стара. Так. І заросла лозою. Так. Що можу ще вам показати? Оце тут це село Гірки. Там, бачите, небо таке гарне сфотографоване і їхня капличка. Це Стахорщина, я там матір фотографувала це озеро. Вона там народилась. Що я можу вам ще показати? Давнина. Це дуже давнє фото. Тут бабуся зображена із мамою і дядьком. Так. А це матері дев'ятнадцять років. Можете навіть оцінити, схоже чи ні. О, це мати в купальнику. Теж можете оцінити, схоже чи ні. Це матері сімнадцять. Буде образ без білизни, не буде. До речі, я тут без білизни. Це матері шістнадцять. Ви не кажете, чи в нас є спільні риси, добре. А це бабуся. Їй тут десь як мені. Років тридцять. Чи схожі ми? Це прабабуся. Це бабуся з косою. В неї була більша моєї коса. Так. Ну що, послухали трохи. Давайте на сьогодні попрощаємось, тому що хочеться вийти на це сонячне небо подивитись. Bye-bye.